Хочу, друзі, щоб ви знали про сім'ю талановиту. Сини в ній повиростали, були дуже даровиті. Один мудрий, другий сильний, третій купу грошей мав, а четвертий неухильно жив лиш так, як Бог казав. Три із них були хвальки, так любили похвалитись, що їм трьом вдалось таки у житті чогось добитись. Мудрий мудрістю хвалився, він багато чого знав, довго і завзято вчився, тепер інших вже повчав. Але ось важка хвороба його тіло болем крила і тягла, тягла до гробу. Земна мудрість тут безсила. Сильний силою хвалився, дійсно, сили досить мав, з ким змагався або бився, то завжди перемагав. Та якось він послизнувся, це узимку було, впав, і від болю аж забувся, бо хребта собі зламав. Де тут силу вихваляти? Тут одна лиш мрія жити, щоби з ліжка міг вставати, міг сидіти, міг ходити. Вихваляв, вихвалявся багатством третій. І було чим вихвалятись в передачах, у газеті. Але час прийшов журитись. Викрали дружину з сином і погрожують убити. Треба за одну годину викуп, гроші заплатити. Цю біду ледь уладнав, як пожежа спалахнула, і багатства, що збирав, ненажера проковтнула. Тут чи плакати, чи злитись, зникло, зникло збиране роками, чим тепер міг похвалитись? Хіба цим боргами? Нічим із всього того син четвертий не хвалився, але ж тим, що знає Бога, що Господь йому відкрився. Бог його благословив, мав найкращу за всіх долю, бо завжди, завжди чинив те, що гідне Божій волі. Мудрий ти, а чи багатий, а чи сильний, не гордися, люди можуть це втрачати. Тому ти, ти цим, тому ти цим не хвалися, а хвалися лиш одним, тим, що Бога Христа знаєш, тим, що маєш спільність з Ним, життя вічне в ньому маєш. Слава Господу!